Паланська громада щиро дякує благодійній організації «Благодійний фонд «Help Україна» за співпрацю. У рамках проекту «Невідкладна підтримка населення, що постраждали в результаті війни в Україні», яким опікується організація, було передано та встановлено вікна у Паланському ліцеї.
На початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, після того, як був обстріл військового арсеналу, частковий розльоти і детонація призвели до того, що фактично всі віконні блоки Паланського ліцею були пошкоджені, крім прямих попадань в саму будівлю. І Паланський ліцей у нас найпошкодженіша будівля в нашій громаді, хоча їх в цілому є дванадцять, десять із них основних. І після початку повномасштабного вторгнення, зрозуміло, не було ніяких ідей по відновленню, хоча б консервації даного ліцею, бо крім віконних блоків була пошкоджена і система опалення та багато інших комунікацій. І найбільшою проблемою цього закладу є те, що фактично в нього відсутні укриття. І десь ближче до літа ми почали планувати можливість відновлювальних робіт. Була, був план і капітального ремонту. На сьогодні у нас є план реконструкції повної цього об'єкта, але для того, щоб законсервувати хоча б приміщення, на кінець цього року саме за організації Help Україна, яку до нас сюди завів Дикун Любомир, депутат обласної ради Черкаської, ми змогли досить в короткий строк реалізувати встановлення віконних блоків по всьому Паланському ліцею. І це фактично один і дев'ять мільйона гривень, досить суттєва сума, яка і зменшить вартість подальшої реконструкції даного об'єкта. Тому від всієї Паланської громади я висловлюю щиру подяку фондові за те, що вони допомогли нашій громаді в реалізації досить серйозної проекту, який в подальшому дасть можливість відновити навчальний процес в даному закладі.
Загальна вартість проекту майже два мільйона гривень.
Це важливо для нашої організації, це дуже важливо для населення України, для діточок. І тому саме такі об'єкти ми маємо робити, щоб потім це все працювало як належним чином.
Реалізація проекту дозволить зберегти будівлю для подальшої реконструкції.
Дані вікна, я бачу, вони є якісні, вони є енергоефективні. І, звичайно, мати такі вікна в навчальному закладі — це дуже, як то кажуть, великий плюс буде в подальшому нам, тому що буде зберігатися тепло. Значить, відповідно, це в нас вже двохкамерні вікна, які відповідають цим стандартам.
Безперечно, ми вдячні благодійному фонду «Help» за таку допомогу суттєву для нашого освітнього закладу. Сподіваємось на подальшу співпрацю. Пройде певний час, ми переможемо, звичайно, в цій війні, буде відбудований наш освітній заклад, і ми, звичайно ж, як одного першого вересня, скажімо так, якщо це буде не двадцять третього року, то двадцять четвертого року, прийдемо до цього закладу, вчителі, батьки, і розпочнемо повноцінне навчання вже з укриттям, з ремонтами.